У мене є внутрішні відчуття, я їх класно чую, але я дуже часто, ну якби не весь час, але часто я довіряю мозку. Ну, тобто я опираюсь на свій минулий досвід.
Вот.
І що насправді тупо, тому що він, ну, типу, може, да, не істинний, він може бути неактуальний вже.
Неістинний.
Тобто іноді це актуально, іноді це не актуально опиратися.
А скільки років цій частині мене, яка прийняла рішення більше довіряти мозку, а не своїм відчуттям?
Це не я. Тобто, в мене це рандомно. Тобто я іноді можу і не довіряти мозку, і це просто так відбувається, я просто така: ні, тут точно ні. І, ну, тобто це не правило для мене, але це мене тато навчив. І він, типу, прям такий, типу, ти не маєш довіряти своїм
О! Клас! Давай тата перед собою, татові скажи, та, то, що ти мені сказав, воно довший час для мене було во благо і працювало. Типу, це нормальна робоча модель. Але зараз я відчуваю, що я хочу рухатись через внутрішні відчуття, тому що коли я дію через відчуття, я ніколи не помиляюсь. Або навіть якщо це відбувається, то це призводить до чогось ще кращого. Ну і теж є досвід відносно того, коли ти опираєшся на відчуття і до чого це призводить, правильно?
Да, звісно.
І там набагато менше похибок, ніж коли опираєшся на голову.
Ну, звісно, і навіть якщо є похибка, там дуже класний досвід ти в кінці кінців отримуєш, тому що коли ти опираєшся на голову, це просто тупий алгоритм, який по кругу тебе водить, і ти там нічого нового не отримуєш.
Хорошо, добре.
Мгм.
Тому з сьогоднішнього дня дозволяю більше опиратись на внутрішні відчуття, а не на мозок. А мозку дозволяє формувати якраз обставини під мої внутрішні відчуття. Це ж його задача – робити мене щасливою. Тому замість того, щоб придумувати маршрути, він може формувати обставини, в яких буде проявлено то, як я відчуваю.
Мгм. Ну, мені прям дуже легше стало, я прям відчула, що в мене аж серце дуже легко, прям, і навіть дуже позитивно. <laughs>
Душа лікує просто. Каже нарешті.
Да, тобто це гарне таке прям енергія хороша.
А тепер подивись.